Ось таке крутезне вийшло у нас армування першої сітки. У нас буде ще друга сітка. Виставили ось такі підставочки для е, встановлення другої, яр, е, другого шару нашої сітки. Ось оце наша балка, яка е, з'єднується ж з нашими сваями, які вдавлені. Ось виходить з них арматура, з'єднується балкою. І вже потім сітка нижня, нижній шар і верхній буде заходити зверху. Ось такі пешки. І ось така буде чудова плита. Це фундамент для будиночку в стилі хай-тек. Ось на таких ґрунтах це у нас глина. І ось на такому склоні. Тут у нас підсипано все, чітко зроблено. Гляньте, як виставлена палубочка. Верх опалубочки весь нівеліром в нулі стоїть. Тобто ми вже будемо по ній стягувати і вирівнювати повністю плиту. Продовжуємо армування. Ще також у нас тут будуть колони десять штук по периметру. Зараз е, верхню сітку зав'яжемо і будемо армувати вже випуски під майбутні колони. У нас їх десять штук. Каналізація вже попередньо розведена повністю по всьому будиночку. Ось такі виводи. І е, заглушки обов'язково встановлені, щоб бетон не попав під час бетонування. Продовжуємо будівництво будиночку загальною площею сто п'ятдесят вісім метрів квадратних з керамоблоку. Ось така краса на сьогодні вже на нашому будівельному майданчику.